Привіт, привіт, любі мої! Сьогодні ми з вами маємо дуже важливе завдання. Нам треба завести горішки. Дивіться, скільки в нас їх багато. Ми зараз повеземо на станцію і порахуємо їх. І так, зараз ми маємо по одному горішку загружати в цю машинку маленьку і нею перевозити далі. Ви допоможете мені рахувати їх? Перший горішок веземо. Один горішок, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і 10. Який великий. Бібі, мені треба два горішка. О, треба машинці два горішка. Давайте загрузимо її. Один горішок і два горішка. Дякую, Пеппа. Дітки, а скільки горішків в нас залишилося? Давайте порахуємо. Було в нас 10 горішків, два забрала маленька машинка, а скільки залишилося? Один горішок, два горішка, три горішка, чотири горішка, п'ять горішків, шість горішків, сім горішків і вісім горішків. Отже, якщо від 10 горішків забрати 2, то залишиться в нас 8 горішків. Привіт, Пеппа. Мені потрібно ще 3 горішка. Ти допоможеш мені? Ну, звичайно ж, звичайно. А ви, дітки, допоможете мені рахувати? Один, Два. І три. Дякую, Пеппа. Я поїхав. Любі дітки, у нас ще менше залишилось горішків. Було в нас 8. Маленька машинка забрала в нас ще 3. То скільки в нас залишилось? Допоможете мені рахувати? 1, 2, 3, 4 і 5. Отже, якщо від 8 забрати 3, то залишиться 5. Ти знову приїхав? Що, знову треба горішків? Ні, Пеппо, з завданням своїм я справився. Тепер можу покатати тебе. Ой, я так рада. Ну що ж, поїхали? Поїхали.